Всім привіт із села. Рубрика «Відповідь на коментар». Запитували мене в коментарі про пальничок, чому його закоксовує. Факторів дуже багато, чому його коксує. Один, ну, почнемо по порядку. Коксування може відбуватися із-за того, що дуже велика подача мастила, а мала подача повітря йде. Мастило просто не встигає вигорати, і, ну, утворюється, типа, як сказати, така, типа, як пластилін, воно таке, і тоді починає твердіти і дуже важко його почистити. Потім постійно працює на дуже малій потужності. Також не встигає мастило вигорати і прилипає, ну, теж закоксовує. Потрібно відрегулювати правильну подачу мастила. Допустим, ви відкрутили мастило, воно капає потихеньку, додали повітря. Якщо починає тухнути трохи, потроху додаєте мастило, щоб воно попадало, в принципі, на оцей уже розкалений метал, на гарячий. Бо горить же не саме мастило, горять його пари. І воно буде випаровуватися і вигорати. Все рівно воно буде залишатися сажа, таке, типа, ну, воно буде легко чиститись, воно таке, як попіл, виходить. Потім коксуватись може ще із-за самого мастила. В залежності, яке мастило ви заливаєте, воно повинно бути чисте. Бо бувають різні там домішки, там десь якийсь осадок, там ще щось, і воно не вигорає, ота суміш, яка в мастилі. Людина, яка написала мені цей коментар, ну, відписала, що на 10 літрів мастила вона додає 2 літра солярки. Це дуже добре, процес горіння покращується, повинно менше закоксовуватися, коефіцієнт горіння збільшується. Ну, це по-нормальному, да, краще було б додати солярку туди, воно тоді краще горить і дає більшу температуру. Так, що ще може бути?
За подачу сказав. Ну, ще, як я і сказав, за малий, ну, постійно на мінімальних потужностях вона працює. Метал не нагрівається до такої температури, як потрібно, і він тоді коксується. Його хоча б там, ну, і спочатку треба прогріти, хоча б, ну, добре, щоб він нагрівся. Бажано б мастило перед тим процідити через сито якесь, бо буває, ну, якщо це із там коробки масла або із двигуна, ну, який там уже пробіг не 1000 кілометрів, воно може бути і стружка попадатися, і, ну, все що завгодно. Також може коксуватися. Дуже застерігаю до того, що якщо ви берете мастило, щоб ви знали, де ви його берете. Ну, звісно, якщо своє, то ви знаєте, що там чисте мастило, нічого там такого не буде. Із-за чого? Буде, можливо, бути біда, якщо вам попадеться мастило з антифрізом або тосолом. З водою то ще півбіди. Вода осяде, мастило зверху, розділяється воно. Антифріз і тосол від мастила не розділяється. Потім при горінні він починає пінитися, вилазить, набирає об'єм, допустимо, із тих самих 100 грам, його чуть ли не літр виходить. Він дуже розширяється піною, вилазить із-за чаші, і тим самим це може призвести до дуже таких, як сказати, ну, неприємних наслідків. Тож, дивіться, щоб не було антифріза і тосола. У мене в пальникові то такого не було, а користувався буржуйкою на відпрацьованому мастилі, то да, мені були там підсунули 50 літрів такого мастила, то не дуже приємно. Я по незнанки залив, що там має, ну як, що в мастилі присутній антифріз чи тосол, залив буржуйку, і в мене при нагріванні, коли почав антифріз закипати, пішла дуже велика реакція, в мене поперло все через верх. Хоча там не дуже багато було залито. Тож, насчет цього будьте обережні.
Її вернемося до пальничка. Чашу все рівно буде чистити потрібно, тому що ну, немає, ну, це хіба солярка або бензин, який згорає без осадка взагалі. І то буває такі, що якийсь маленький та й осадок є. У відпрацьованому мастилі все рівно буде утворюватися сажа, то ну, раз на 3 дня, раз на 2 дня потрібно чистити. Але ж обратно, сажа повинна бути суха, вона легко повинна вичищатися відсюди. Якщо у вас воно там як смола виходить, то пробуйте режими міняти, додавати менше мастила, додати більше повітря, або навпаки. Ну, навпаки, вряд ли, тому що мастила потрібно менше, ніж повітря. Повітря, ну, дає краще горіння, типа, і пари швидше змішуються і вигорають. Можливо, буде оця трубочка чи забиватися, але вона дуже рідко заб'ється, тому що через неї тут вона вигорає повністю і ще й масло поступа. Цю трубочку, якщо вона зроблена поверх, у вас в будь-якому випадку буде вона коксуватися, тому що так вона в цьому каналі охолоджується повітрям, а так вона буде поступово-поступово нагріватися і може теж коксуватися. Ну тут вона ж коксуватиметься сильніше, ніж в чаші, тому що вона не вигорає, воно буде набиратись, набиратись, поки трубочка не залоїться. Так, що ще, яка там може бути причина? Ну, вроді би, все так назвав. Якісне мастило. Ну, якщо є можливість розбавити дистопливом, не дуже мінімальний режим і відповідна подача мастила і повітря. І у вас все буде добре. Вона добре працює. Я вже не одну кількість був зробив на даний час, якщо хто буде писати, ну немає, вибачте, можливості зараз виготовляти. Тож, всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей.